Доброго здоров'я, шановні глядачі! Давайте в сьогоднішньому відео з'ясуємо, чому в традиціях нашого народу заведено легенько бити свяченою вербою і примовляти «Не я б'ю, верба б'є». І чому для такого звичая наші пращури обрали саме вербу, а не якесь інше дерево. Але спочатку дуже коротко нагадаю вам, що в попередніх 4 відео розповідалося про свята і обряди, які потрапили в ліву нижню чверть кола часу. Цю долю календаря наші пращури назвали пеклом. Реконструкцію такого літочислення знайдете в сюжетах спадок 60, 61 та 62. Пояснення, чому чверті мають назву Бог, людина, рай, пекло, ви вже бачили в сюжеті спадок 39. В цьому році вербна неділя відзначається 28 квітня. А тепер поглянемо, що нам каже календар наших пращурів. Як зазначалося в попередньому відео, перші два кола пекла зовсім не страшні, бо містять поминальні дні. Це можна порівняти з коридором, який веде до основної будівлі. Причому на третьому колі є вікно можливостей. Через нього душа здатна прослизнути в рай і не спускатися нижче до четвертого кола пекла. Після вербної неділі починається Страсний тиждень. Церква пов'язує таку назву з безпосереднім наближенням страстей Ісуса. А що коли поглянути на таку інформацію під іншим кутом і не прив'язувати її до смерті Христоса? Страсті – це, по суті, страх, що душа не зможе прослизнути у віконечко можливостей і замість раю потрапить на четверте коло нижньої лівої чверті календаря в пекло. А звідти, як нам відомо, немає виходу, там смерть. Тому вербна неділя знаменує собою наближення страстей і смерті. Для того, щоб зрозуміти, чому символом вибрана гілка верби, а не якогось іншого дерева, потрібно розглянути аналогію з 12 липня. Народні традиції говорять, що в цей день потрібно копати часник, бо наступне число сатанинське 13, а найкращим способом боротьби з нечистю предки вважали саме цей овоч.
Чому, запитаєте ви? Та тому, що часник – чудовий протипаразитарний засіб. Аналогія очевидна. Четверте коло починається часником, а друге – вербою. Можливо, ви знаєте, що всі відомі нам глистогонні препарати робляться на основі кори верби. Її вважають найкращим протипаразитарним засобом. Особливо це стосується осики, яка належить до сімейства вербових. Тепер варто пригадати, що пекло – це чистилище. Отже, чищення проходить за допомогою верби і часнику. Причому в період вербної неділі це дерево випускає цвіт, отже має максимально лікувальні властивості. Тому досить поширеним звичаєм було поїдання вербових котиків. Вираз «не я б'ю, верба б'є» потрібно розуміти як те, що верба б'є, вбиває всю нечисть в організмі людини, а той, хто стукає, допомагає позбавитися від негативу, почиститися. До речі, всім добре відомо, що чорти і відьми з'являються після 12-ї ночі і зникають з першими криками півня. Як стверджує професор Огулов, період активності всіляких паразитів в організмі людини припадає якраз на нічний час доби. Якщо хтось думає, що він абсолютно стерильний від всілякої нечисті, то помиляєтеся. Спираюся знову ж таки на слова професора. Тему здоров'я і боротьби з шкідниками всередині нас можна було б продовжити, але повернемося до вербної неділі. Давайте з'ясуємо, чому Ісуса зустрічали вигуками «Осанна», що означає «спаси, ми молимо». Як же тут не кричати «Осанна», коли розумієш, що знаходишся ось на цьому колі, і з цього коридора ти можеш потрапити в пекло, на четверте коло. Також звернемо увагу на те, що Ісус в'їжджає в Єрусалим на віслюку. І хоча віслюк і осел – це зовсім різні тварини, але зовнішньо вони дуже схожі. Випишемо слова «Осанна», «віслюк», «осел». Додамо сюди осика, як найкращий засіб з сімейства вербових. Як ви бачите, всі слова починаються вісь, ос, ос, ос. Поглянемо на календар. Вербний тиждень починається якраз тоді, коли дати другого пекельного кола переходять через вертикальну вісь. Ось, ос. Як ви вже знаєте з попередніх відео, з цієї лінії Все починається з її самої верхньої точки. Піфагор називав цю одиницю Богом. Тому звернення «Осанна, спаси, ми молимо» – це звернення не до Сина Божого Ісуса, а безпосередньо до самого Бога, який займає найвищу позицію на вертикальній осі. Згідно офіційної теорії, під час в'їзду Ісуса в Єрусалим на дорогу стелили пальмові гілки. Однак на слов'янських територіях, де пальми не ростуть, а навесні розпускаються і зацвітають верби, пальмові гілки люди замінили вербними. А може, варто поглянути на цю подію з іншого боку? Може, навпаки, вербні гілки були замінені на пальмові, бо верби не ростуть в Єрусалимі. Реконструкція цього календаря була зроблена з використанням трипільського коду, спадок 60. Так хто був перший – християнство чи трипільська цивілізація? Чиї гілки були раніше?